В маленькому місті родина жила, до храму ходила, побожна була. Три дівчинки квітки зростали в добрі, сміхалося сонце малій дітворі. Голубила мати і батько гойдав, три пташки-синички із рук годував. Біленькі, як сонце, і кучері льон. Промінчики сонця ловили з вікон. Надійка любила читати книжки, а Віра, молодша, садити квітки. І Любочка наша ще той кулінар. Для кожної пташки знайшовся свій дар. І добре так було, немов би в раю. Любили родину чудову свою. Та вилізли з пекла убивці брати. У їхнє містечко прилізли кати. Палили, вбивали. Це був сатана. Кровава безжальна потвора. Війна. Не встигли дівчатка покинути дім. І так відійшли до Ісусика в нім. А мати блаженна, вона не жива, і сива від горя її голова. Так ходить по світу, гукає, кричить, а потім, як мертва, лежить і лежить. Немає і тата, на фронті пропав. Отак нам Катюга життя зруйнував. Лиш три янголятка йдуть по землі, невинні і чисті, синички малі. Так віра заходить у кожне село і знає, як важко там людям було. Та поряд надія і з нею любов, а з ними солдат український прийшов. І вже чорнобривці пускають листки, достигли в садочках духмяні грушки. Радіють дівчатка, пташинка співа. Моя Україна міцна і жива. От тільки Софія кричить і кричить. Побачить дитинку, до неї біжить. Хоч смерті не можна просити в небес, та надто важким був для матері хрест.